А ми прийшли на Гелоу Фест, Гелоу гарбузики. У Сільпо у нас неподалік на тролейбусі декілька зупинок, отака от локація. Багато де я бачила, прикрашали Сільпо, дуже цікаво. Мені дуже сподобалось, все таке яскраве, продумане, з дітками сімейно провести час, відпочити, зарядитися таким цікавим кольором. Отакі тістечка гарбузики були. От. Нас було не дуже багато. От. Я, Аля, Свєта, Стас, Софія та малесенький Дмитрик. Йому сподобалося дуже. Єдине, що була дуже гучна музика, американська, якась така фермерська, того стилю якогось. Я тут звук прибрала, бо думаю, заглушить YouTube. Музей гарбузиків, де про них все написано, для чого, як використовувати, який сорт, як називається. Оті великі гарбузи, рекордсмени по двісті кілограм, прикольні такі. Дивіться, який ведмедик з білих гарбузів. І хрестики-нулики була локація, але ми якось туди не дійшли. От кава, кав'ярня була, якась ще була там сендвічі, чебуреки, щось таке ще. От якраз за мною там оті рекордсмени. Ну, досить цікаво. Вхід безкоштовний за застосунком Сільпо, він є, тому в цьому проблеми не було. Якщо є можливість десь відвідати таку локацію, раджу усім і сама буду ходити. Ну а далі просто мої фото собі на згадку. Жовтень непоганий виявився. От. Дуже цікаво, приємно. І буду ходити, якщо буде така змога. Ну от як могли такі гарбузи вирости, біднесенькі. <laughs> Єдине, що ми прийшли в день дуже вітряний, сильний холодний вітер був. Напередодні сонячно було, але в нас не вийшло сюди під'їхати. Але те нічого. Ми тепленько одяглися, попили кави. Кава гарбуз лате, pumpkin лате була у них з сиропом, а сироп з цукром. Тобто для мене, як для діабетика, там не було нічого. Ну, просто звичайна кава. Отаке. Ну, то нічого. А мир буде обов'язково.